Бусі. Я сьогодні на цих джинсах, наконец-то їх вділа. Сьогодні у нас дівішник. Я, мама, тетя Ніна. Їдемо в Савранешти. Будемо купувати тіті Ніні новий телефон. Дімко мені вже підготовив машину. <laughs> Вже підігнав під самісінькі двері. І так як на дворі така погода нельотна, мені ще треба сорочку кинути у машину, бо вітерець щось такий прохолодний. І я беру вас з собою. Поїхали в Саврань. Сьогодні не йдемо на розсадник, їдемо в Саврань. Так це все виглядає з сорочечкою. Попшикатись, я забула попшикатись. Ну, ну, солоденьке, все, як я люблю. Все, виходимо. Вітер, звичайно, такий. Ключики. Трам-пам-пам-пам-пам-пам. Ми вже в Саврані на Гаулівці. Забираємо тітоньку. Мамульчика пішла звати і їдемо в центр. В центр Саврані, бусь. Це мене тільки камінчик цей перевертається. Добрий день, тьотенька.
Добрий день, Ілюсь.
Помахайте привіт підписчикам.
Привіт, привіт.
І Іванові Бережнякові привіт теж, пожалуйста, давно йому не передавали. Ми вже в Джикові. Зараз будемо дивитися тьоті телефон. Ми вже вибрали, нам його вже пакують там. Зараз підемо на каву і будемо налаштовувати. Режим очікування.
Скільки цифр?
Телефон, блочок, чехол, захисне скло. І все. Да, тьоть? Два банани. Як завжди, без кошика прийшли, бо він тут в них дурацький перевертається.
Бо може нічого брати не буде.
Вітаємо щасливого власника телефону Galaxy А двадцять п'ять!
Дякую, дякую.
Йдемо на Могрич. Вже в нашому улюбленому Клауді, в центрі Саврані. Лялюся моя стоїть он. Буду сидіти і дивитися на свою дівочку малеженьку, таку замуржану. У нас є лише коробка.
Ручка є. А, а можна на коробки ззаді.
І телефон тьотенький красивезний.
Напиши.
Тьотя, я роблю то, що завжди.
Роби, що треба. То, що напиши зразу, то того собі та й будеш мати, тоді будеш лише коробку брати.
Нов'йо, нов'йо. Да, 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 да.
Вже в магазині, тому що е, з одягом. А потім їдемо далі до тітоньки додому. Буду далі настраювати телефон. Тьотя вже з сарафаном, з телефоном, їдемо на Гаулівку. Ми вже на Гаулівці, іду, ловлю Wi-Fi. Тьотенька, отут пише, скільки годин, субота, двадцять восьме червня.
Як ти казав.
Тут Саврань двадцять чотири градуси. Сьогодні температура буде нижчою, ніж вчора. Ось Facebook, TikTok, YouTube, фотографії, Viber, Приват, контакти, години, калькулятор.
Який він красивий.
Камера. Щас ще як на звонок поставимо музичку, а там картинку.
Як гарно.
Все. Оля радіо техніко-механік, хто це я? Налаштувала тьоті, зараз вже буде оновлення і все, і їдемо на Байбузешти. А там уже бусі поїду за Миросиком, бо я вже не можу. Може він без мами може, але мама вже без Мирончика не може. Я вже так скучила, що я місця собі знайти не годна. Все, ми вже на Байбузешти. Щось такий вітер зірвався сильнющий. Сильнющий, сильнющий. Все, ми вже їдемо Гаулівкою. Бусі, ви колись їхали по Гаулівці? А ніколи. Я вас не катала ще тут. Ну то покатай. А сюди як гарно, то річка. А квіти, які он на обочині. Маки, будяки, штурпаки. <laughs> Корови пасуть. Все, із Гаулівки, із села виїжджаємо в Саврань. Містечко. Містечечко. І тут як на поїзді. Об'їхали центр заячими стежками, вже ми їдемо в сторону Осичок. Ось дивіться, який у нас автобан, польова дорога. Це ми зараз в Осичках їдемо.
Осички концерт.
Дивіться, який автобан. Тут таку вже втрумбували, ніби як асфальта не ґрунтова. Але гарно! Зараз ще соняшничок і кукурудзка підросте, такий тунель буде. Попереду дорога на Кам'яне, ми з вами там ще не були. Зараз ми повернемо на Байбузешти, я вам покажу такий яр. Ми тьоті Ніні казали, зараз буде невеличкий спуск. <laughs> А вона як побачила, та й ногами впиралася в поліки, бо такий спуск крутий, що хай Господь Бог милує.
Дивіться, така дорога ніби як суцільна, да? Отак собі. А тут такий горбик невеличкий, да? Чи воно вам не передає? Телефон, мабуть, не передає. Того всього. А це ми вже в Ярові. А це вже ми їдемо під гору. Квіти такі гарні. Косарики, яких я на Івана Купала не знайшла ніде. Треба було на поля виїжджати. Пшеничка вже така гарнюча. Їхали, а там уже поля з ячменем уже стерті. Вже жнива почалися в нас в районі. Ми вже приїхали, нас зустрічає Буська. Мама Буська, в неї тут перевалочний пункт. Зараз мамуля мені ще дасть яєчок і летю робити чоловікові обід, а там уже і поїдемо за Дмитровичем. Ще гостинчики Танюшка вчора з Одеси привезла Миросику з гордуликом. Я казала, що я лише за яйцями зайшла. <laughs> Повні пакети ще й млинчики. Ой, люблю у мами затаруватися. Пока! Все, фінішна пряма, бо вже Дімко дзвонив, каже, ви що? На сьомий кілометр поїхали. Кажу, та я вже в Байбізівці, у мами яйця беру. Видно, скучив. Або голодний. І того десять курячих відбивнушок, салатик. Я думаю, перекусити можна. Йду з Дім... Дімчика. Ай, людяни. Боже, помагай! А глухий же ж. Треба ближче. Подивіться, яка в нас красива. Це Даніка, Дані. Трошки підсохла. Я так люблю це, що маленьке, і це, що таке густеньке. Ой, там рижиків. Треба її почистити. Така гарна, я б таке геть у вазоні на підвіконні, але ж воно в хаті не буде. Такий їжачок класний. Ці меншенькі, ця така величенька. Кльон. Теж продаємо, гривня штука, два пучок. Ти така хороша. Дімко вже обідає. Зараз я спочатку зателефоную до свого хлопця, запитаю, чи він хоче їхати додому, чи він вже скучив. Бо я зараз прийду, він скаже, мама, я ще не хочу додому, я ще хочу погратись. Щоб дарма не їхала. Телефонуємо. Добрий день.
Привіт.
Нарешті я до вас додзвонилася. Зайчик, дай Миросику трубку, пожалуйста.
Мама,
Привіт, моє сонечко.
мам, привіт до мене, потому что мне не нравится, потому что у Танюшки мама, мама великого туалета, просто Маленький туалет і, і менш, і, і багато ігрушок.
І небагато ігрушок.
Да.
Може, в Наташі?
Наташі?
В Наташі чи в Танюшки, в кого?
На...
У Наташі.
Наташі.
Угу, я поняла. Так треба було свої іграшки брати туди, ти, бач, не подумав. Та й що, їхати вже забирати тебе?
Забери, мам, мене.
Все, ти вже награвся, да?
Да, я вже награлася.
Добре, сонце. Мама скоро приїде з папою.
І все виріс. І ми пішли подружкою на площадку, і вона упала.
Упала? Забилась дуже? Мирон,
Да.
спитай, чи дівчатка поїдуть додому, чи за ними мама приїде завтра.
Дівчатка, а ви хочете додому? Варя хоче додому. Варя не хоче.
А ти?
Ну, не знаю.
Ну, я приїду, там розберемося, подзвонимо до мами, запитаємо.
Угу.
Все, хорошо, гайда, скоро буду.
Давай.
Все, каже, там туалет маленький і ігрушок мало. На другий раз беремо здоровенний ящик <laughs> і пакуємо півкомнати і веземо. І де це там ігрушок мало, там і в кухні в них повно, і в хаті повно. От Мирон. Але там, знаєте, здебільшого дівчачі іграшки, бо Полінка росла і були всі-всі-всі дівчачі, то там хлопчачих не дуже багато, але він любить гратися дівчачими. Діма, поїдеш зі мною за малим? Парасюки сідають в машину, їдуть за самим головним поросючком, за головою колгоспу. А то нема порядку вдома. Місця не годна собі знайти, як немає е, керуючого апарату. Їдемо ми вже Пужайчешти. От в мене прикол з моїм братом, бо ми казали на байбузівку байбузешти, Пужайчешти і Савранешти. Це так по-смішному нам було з Богданом. <laughs> Ну, не знаю, нічого не знаю. Ну, маленькі діти. Нам було тоді смішно. Дімко пішов в магазин, відкриваю собі пачку жуйок. Бусі, до речі, вітаю вас з Днем Конституції України. Цілий день собі щось мала вас привітати отак. Дай Боже, щоб все було добре і вже можна тоді всі державні свята святкувати, коли вже настане мир. Але завдяки нашим захисникам, у нас, слава Богу, ще є наша Конституція, є наша держава. Тому слава Україні, Бусі, слава нашим захисникам. Дякуємо їм за кожен день. Боже, така жуйка страшна. Скажена, м'ятна. А так як вам сподобалось, як я наклала музику таку українську і знімала краєвиди. Зараз буду знімати, як ми йдемо в Пужайків. Ну і знайду якусь відповідну для вас музичку під настрій.
Так, приїхали. <laughs> Поля відеооператору. По всьому задньому сидінні ганяла. Хотіла краєвиди Пужайково познімати, а Діма так газував, що я отак з тим телефоном. <laughs> В общем, що зняла, то зняла. Не слухався на банан?
Мама!
Привіт, зайка!
Може, то карта належить нам.
Привіт.
Мам, я вже, мам, я вже дві юшечки
То вони що ли вдома?
пив собі.
Що робив?
Я вже дві ложечки юшечки.
Супчиків?
Да.
Ой, молодець. О, клас! Це хто тобі, Наташа чи бабуся купила?
Ні, це ми купили, ці ми купили в магазині.
У магазині. Ти питаю, хто купив?
Це я купив.
За свої гроші?
Ні, ну, ну да.
А хто купив Миронові ігрушку? Бабуся купила. Ти не їдеш на концерт, дівушка? А мама знає, що ти їдеш?
Яка вже заросла ножка.
Падіння було?
Мам, їж рибку.
Що гралися?
Не тягаю, просто водичку не чистила мені зуби. Я не знаю, де вони. Я теж не знаю.
<laughs> Я думала, що Мирон голова колгоспу. Варя!
Подивляться, Варвара, щас подивляться.
Що таке, Мироник? Тобі сподобалось?
Да.
Класно було, да? Наташа гралася з бабусею?
Ладно, потому что
Ваші там.
А може в багажник давайте я кину?
Та хай там вже буду.
мастер все.
Це ви додому не хочете, чи це ви дуже раді?
Та куртка.
Я щось не можу поняти. Що таке? Як вам лагер?
Все хорошо.
Все хорошо.
Не хорошо, что что.
Мирон, ноги рівно. Варюшка, що не так? Кицюнь. Варь.
Очки ж знайшли вже тут.
Та все нормально. Все, дівчата, лягайте спати. Трошки якісь обіжені всі, розстроєні. Але нічого. Побули в бабусі, якісь нові емоції, да, молодіж?
Угу.
Ну не билися?
Нет. Вот тут.
Вона є батут. В тебе теж є батут.
Угу. Нет.
То дерлися, а тепер каже, хочу бути з Варюшкою.
Мама.
Все, дівчат привезли, їдемо додому. Заснув. Зараз прокинеться. Гостинці дам. Зараз буду розбирати речі, іграшки розносити. Це взяв з собою тільки карасиків і дві настолки. То бачите, треба на другий раз більше пакувати. Або не знаю. Або по одному вони будуть їздити в гості, або, або не знаю, або хай миряться, бо так Варі винен всьому Мирон, у Мирона всьому винна Варя, Полінка їх розбороняє і каже, все хорошо, вони обоє не слухаються, або обоє слухаються. В общем, крайнього немає. Я чекаю, коли дитина виспиться, прокинеться, будемо обніматись, цілуватись, гратись. І що, і далі просто вже готувати вечерю і лягати спатки. А завтра будемо спати скільки захочемо, бо завтра неділя і свято Петра і Павла Бусь. То, тож завтра відпочиваємо, нічого не робимо. Думаю, завтра влогу не буде. Я і так зачастила до вас, але я не зарікаюся, а вдруг буде щось цікавеньке, і я вам познімаю. Тоді все, бусі, дякую, що зі мною. Дякую, що підписуєтесь. Мене вже прямо місце біля вікна в залі. <laughs> Те місце, де я з вами прощаюся, точніше кажу вам до зустрічі. Я вчора пожалілася, що відписалося двоє, а за ніч підписалося чотирнадцять. Тому, бусі, дуже дякую, я дуже щаслива з цього приводу. Тож не зупиняємося, підписуйтесь, коментуйте, я буду старатись для вас знімати щось цікавеньке і не одинакове. От сьогодні там зняла, там зняла, хоч потрошки, але чогось різноманітного. Тоді все, цілую, люблю, ваша Зава.